Непереможна єдина читацька Україна. Днями під таким гаслом у Чернігівській обласній бібліотеці для дітей стартував Тиждень дитячого читання 2023. Це свято для письменників, видавців та особливо для юних книголюбів.
Ми завжди готуємося до цього тижня дуже так цікаво, проводимо дуже багато заходів, дуже багато зустрічей з письменниками, зустрічей з літературними героями. І на дітей чекає дуже багато цікавих виставок. Це і новинки нашої української літератури, це і прекрасна виставка «Чернігівщина автентична», яка в нас працює у нашому відділі мистецтва, виставки інсталяції, виставки кросворди.
Цього дня до бібліотеки завітали актори Чернігівського обласного театру ляльок імені Олександра Довженка з інтерактивним спектаклем. Дітлахи робили грайливу руханку, співали пісні та взаємодіяли з ляльковими героями.
Діти долучаються до цього. Адже сучасний театр на сьогоднішній день каже про одне. Якщо раніше на класичний театр ми йдемо відпочивати, йдемо подивитись, то тут ми, от, каже, давайте приймати участь в цьому. Тобто ми повинні бути єдиним цілим, не актор і глядач, а це все єдине дійство.
В межах благодійної акції «Українським дітям українську книгу», що відбувається за підтримки Держкомтелерадіо, малеча отримала сучасну художню літературу. Подарунком та виставою найменші глядачі залишилися задоволені.
Дуже гарні історії були. Книжка гарна.
Подарували мені книжечку. Кот к нам прийшов. Собачку назвали Сосиска, дуже класно.
Це все було весело, і мені побачилося це як найкраща вистава у житті.
Зараз дуже важливо залучати дітей до читання та відвідування бібліотек, зазначає Тамара Клюй, адже це допоможе їм не тільки відпочити, а й відволіктися від реалій війни.
Читання лікує душу, читання відволікає саме дитину ось від цих страшних умов реалій життя сьогоднішнього. У нас на початку повномасштабного вторгнення працівники нашої бібліотеки виставляли фотографію: дитинка сидить у підвалі і читає книжечку. Так вона відволікається, бережеться від російської агресії.
Долучитися до заходів, що відбуватимуться у Чернігівській обласній бібліотеці для дітей, може кожен бажаючий.